Друзі, доброго ранку. Відверто трошки хвилююся, бо це щось абсолютно нове. Я з вами під час готування на цій кухні, звичайно, буду ділитися тим, що я підгледіла у соціальних мережах. Бо я відверто надихаюся величезною кількістю людей, які створюють смачні рецепти і так азартно діляться з ними. Я, до речі, одна серед них, тому що люблю готувати на цій кухні і готова втілювати, і, можливо, навіть додавати нотку чогось свого. Але особливість нашої рубрики у тому, що окрім того, що я буду готувати, я обов'язково вас буду ще й знайомити з цими неймовірними людьми. Ми матимемо спілкування з ними, або, можна навіть сказати, буду готувати під їх пильним поглядом. Що ж у нас сьогодні за рецепт? Не повірите, лише одна назва змусить всіх зупинитися, прислухатися і подумати, щось цікавеньке, спробую вгадати. Ми готуємо фучки. Фучки – простий, класний рецепт, де оладки, але з квашеною капустою. Ви уявляєте, оладки – це рецепти, які готують і дорослі, і діти. Але якщо до цих оладків додати щось особливе, таке як квашена капуста, то вони перетворюються вже на щось дуже цікаве і незвичне.
Сьогодні готуємо фучки.
Друзі, з чого складаються наші фучки? Я нагадаю вам в першу чергу, що партнер нашого показу – це торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна доступна, рецепти у нас дуже легкі і прості. З чого складаються наші футки? Це рецепт як для класичних оладок. У нас є яйця, у нас є молоко, у нас є борошно, сіль, трошки сода або розпушувач. І обов'язковим інгредієнтом у нас є квашена капуста. Я її буду додавати до нашого тіста. Але є у мене і свій особливий секрет або навіть лайфхак, я його запам'ятала ще від мами, до оладок. Якщо я хочу, щоб вони були такими смачними, довго залишалися поживними, м'якенькими, мама додавала щось обов'язково, що мало жирнішу основу. Сьогодні я пропоную додати, наприклад, майонез. І вирішила додати саме його, адже завдяки своїм натуральним інгредієнтам у складі він працює як емульсія. Таке тісто швидко не висихає, оладки залишаються м'якими навіть після охолодження. Ну і ще не забуваємо, що майонез можна використовувати замість олії, яєць або навіть сметани у деяких рецептах. Я зустрічала рецепти, де навіть кекси печуться на майонезі. Тому користуйтеся цим лайфхаком. Я ж буду потрошки замішувати тісто, домішувати сюди квашену капусту, а вам пропоную познайомитися з нашим першим блогером Мирослава Пекарук. Вона мене вразила своєю енергією, яка пульсує буквально з перших секунд. Ну і це рецепти з закарпатською душею і характером. Знайомтеся з нашою героїнею і з нашим блогером.
У минулому вона вчитель фізичної культури та спорту, а зараз кулінарний блогер із аудиторією понад 100 тисяч підписників. Мирослава Пекарюк готувати любила змалку, але показувати процес приготування їжі на камеру вирішила під час ковіду. Коли третє відео залетіло на мільйон переглядів, зрозуміла, що й надалі прагне розвиватися у цьому.
Вітанги! Зараз ребра можна і не їсти, але після посту приготувати це мусите точно.
На приготування страв Мирославу надихнула подарована стародавня книга «Українська кухня». Після ознайомлення з нею вона вирішила популяризовувати забуті рецепти для своїх підписників. Свою місію бачить у тому, щоб маловідомі автентичні страви робити популярними для загалу. Тому у своєму блозі готує гарнатачку, картопляні ковбаски, макорженики чи засипану капусту, яку полюбляв сам Іван Франко.
Тільки одна ложка цієї капусти закохала мене в себе раз і назавжди. Більше я ніде не їла такої смакоти, до цього моменту, звісно.
Щоб традиції не забувалися, Мирослава встигла видати вже 3 кулінарні збірки. А ще у свої 33 Мирослава шаленіє від закруток. Каже, що сама дивується із цього захоплення. Кулінарній блогерці та дослідниці подобається не просто маринувати гриби чи засолювати огірки, а робити справжні цікавинки, борщові заправки або ж більш вишукані заготовки на зиму. І її справа процвітає. Попит настільки великий, що вона ледь встигає все реалізувати. Сьогодні із глядачами «Сніданку вихідний» Мирослава Пекарюк поділиться секретами приготування фучок, оладок із квашеної капусти, які стали візитівкою лемківської кухні.
Ну, ви чули цю історію шалену? Наскільки довге таке строкате, цікаве життя, але людина знайшла себе і насолоджується, і цю енергію зараз через рецепти дарує нам. А у нас є можливість поспілкуватися з Мирославою Пекарук. Мирослава, знаю, що ви вже з нами на зв'язку. Доброго ранку!
Добрий раночок вам, рада вас вітати.
І я радію можливістю, зізнаюся для наших глядачів, що ми вчора списувалися, вже трошки намагалися наводити таку комунікацію. Я готую фучки.
Так.
Є якийсь особливий секрет, бо я колись бачила, тісто замісила, все вдалося. Але колись бачила про те, що потрібно начебто крапати водичку на пательню, щоб вони були пухкіші, отакі оладки. Не саме фучки, а от оладки. Що ви скажете з цього приводу?
Ні, з фучками такого робити не потрібно. Там звичайне, просте, таке смачнезне тісто. Ви його просто смажите на повільному вогні, щоб воно добре пропеклося, так як квашена капуста, ну, волога, само собою мокра, знаєте, і пекти потрібно на повільному вогні.
Ага. Угу.
Але я думаю, що такі файні, знаєте, всі газдині розуміють, що оладки печуться тільки на повільному вогні, щоб, не дай Бог, не згоріти. Тому я впевнена, я бачу по тісту.
А я уже, ви знаєте, вогонь спустила, бо я спочатку розігрівала пательню, а тут почула вашу пораду і подумала, треба цей пар трошки зняти, і хай вони собі дійсно, бо капуста я це не врахувала. Тому дякую вам за цю пораду.
Так, будь ласка, і ще важливу роль відіграє кількість олії. Ну, я розумію, що ми зараз стараємося там слідкувати за фігурою, менше їсти олії, але добре оладки смажити на більшій кількості олії, щоб пательня була добре змащена нею.
Угу. Мирослава, трошки додаю більше. Хоч це була антипригарна, але я враховую всі ваші поради.
Можете додати. Так.
Знаєте, на що звернула увагу? Прізвище Пекарук.
Кажіть.
І подумала, а може це псевдонім? Може, ви так вирішили трішки підсилити свою блогерську історію? Чи це все-таки поклик коріння і те, що ви зараз займаєтеся кулінарним блогом, це десь з історії? Як воно насправді?
Дивіться, фамілія Пекарюк, і мені здається, що то мої ще предки вирішили за мене. Знаєте, що я би мала готувати 100% і по-іншому ніяк не може бути. Тому я до цього, чесно вам кажу, руки свої не прикладала. Ось предки зробили так, що вони вже дали мені такий малесенький натяк на те, що я мушу або щось пекти, або щось готувати, ну то мій поклик, знаєте.
І я дуже радію, що ви відверто себе знайшли, тому що я іноді просто заряджаюся від ваших рецептів. Вони мене чіпляють і усмішка, і настрій, і гумор.
Дякую.
А ці назви, ну вони відверто змушують просто усміхатися. Фучки – це щось таке народне вигадане. Ви самі вигадуєте ті назви, чи як воно йде? Чому фучки? Там же нічого про капусту немає. Фучки.
Дивіться, взагалі подейкують, якщо брати до уваги назви оцих таких дивних, ми можемо казати, так, дивні назви, якщо брати до уваги, то подейкують люди, немає конкретного факту, було так, точно десь записано. Ні, подейкують, що оладки з квашеної капусти назвали фучками тоді, коли перший раз їх смажили. Тобто, коли смажиш оладку на пательні, вона фучить, шкварчить. І от фучить та оладка, відповідно, і фучки. Все дуже просто.
Класно.
Якщо мова йде про лемківську кухню, там настільки все просте, прості, зрозумілі такі ужиткові, знаєте, страви, тому і назви такі прості. От, ну, зашкварчало, зашфучало, хай будуть фучки.
Все тепле, що згадується і запам'ятовується дуже швидко.
Так.
Я коли гортаю сторінку вашого блогу, ну завжди дивуюся. Останнє, що мене просто вразило, як виникла у вас ідея приготувати засипану капусту і піти з нею в театр, щоб нагодувати акторів? Як це взагалі виникла ця ідея?
Я постараюся дуже коротко, бо я розумію, що ефір етер не, ну, обмежений. Я колись куштувала засипану капусту на весілля в Коломиї, де було 600 людей в палатках. Я була здивована. Я прийшла на те весілля і думаю, ну як таке може бути? Виносять страву. Ну, на вигляд, капуста засипана з пшоном, ну, вона має такий, знаєте, вигляд не ресторанний, назвемо це так.
Не вражаючий, так.
Не вражаючий взагалі. Мені кажуть, буде дуже велика помилка, якщо ти все ж таки не спробуєш. Я пробую одну ложку і розумію, що, напевно, я зараз оцей ось баняк буду доїдати.
Угу.
Це було дуже смачно.
Угу.
Я була здивована, як настільки прості інгредієнти для нас зрозумілі. Це квашена капуста, пшоно, сметана, шкварки, цибуля, ну там більше нічого немає. Як це може бути так смачно? Я почала вести блог, потім дізналася історію, що колись цю страву полюбляв Іван Франко, тому що вона родом з Дрогобича, так само, як і він. І я така думаю, ну класно, приготувати.
Маю ідею.
Так, я приготувала, і вона мені так сподобалася. Я в той момент, знаєте, передала таку емоцію, що і людям сподобалося. Сумарно цей рецепт набрав на всіх платформах 10 мільйонів переглядів.
Вау.
І все. І ось недавно вже в одному з ресторанів Яремчі відкрили ресторан, відновили, точніше, Гуцульщина, де колись Яремчук співав, Івасюк, щоб ви собі розуміли, Софія Ротару «Червону руту» там співала, коли ще була молодою.
Угу.
Відродили цей ресторан, і там же є ця страва від мого імені.
А до акторів ви як це пішли? Сказала, ну, спробую, чи у вас все-таки там друзі якісь були?
Ні, я просто, з мене Іван Бліндар, актор кіно, мій дуже хороший колега, і я кажу, ну я принесу засипану капусту, щоб ви скуштували. І все, і зараз на будь-яке якесь таке свято, ще щось, я несу засипану капусту, і вони знають, що я маю прийти, і та засипана капуста має бути.
Дуже вже приємно пахнуть оладки. Вже ось в мене так видно, що дві просмажилися гарненько. Я ще маю таке, знаєте, питання до вас. Зараз тотальне відключення світла всюди. Готувати іноді важко, спрощується все. Як ви цей момент проживаєте? Що ви готуєте тоді, коли розумієте, ну, обмаль часу, або треба якась їжа, що хочеться, щоб більше зігріла?
Дивіться, питання щодо відключень світла в селі. Я живу в селі на Закарпатті, і в нас є пічка з дровами, знаєте, тому будь-коли питання щодо їжі, ти просто розпалив пічку, там зготував їсти, знаєте, ну, в моєму випадку і в випадку тих людей, які живуть в селах, які користуються ось таким старим, знаєте, методом, то набагато легше.
Угу.
А якщо десь в місті, то що, залив гречку холодною водою з вечора, Та все, що можна їсти.
І вже можна їсти, не пропадеш. Трошки олійки додав, трошки спецій, чесничку, і вже буде тепло.
Так.
А капуста квашена завжди має бути в наших холодильниках. Тим паче, що ви зараз просуваєте оцю культуру засолів і смачних заготовок. Я дякую вам дуже за нашу розмову.
Так.
Дивіться, досмажуються фучки.
Я вам дякую.
Подивіться, які вони симпатичні, пухкенькі виходять. Оце ще дорум'янимо, але хороші виходять.
А такі пухкі, гарні.
Мирослава Пекарюк сьогодні була з нами. Дякую вам за шалене натхнення. Я думаю, що ще не один рецепт ми приготуємо з вашого блогу.
Дякую вам.
Ну і ще поспілкуємося. До зустрічі.
Дякую. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Так, я натхненна, відверто. Олександр, я готова насправді і тебе потрошки частувати, бо фучки, мені здається, потрібно їсти гаряченькими. До них можна додавати ще сметанку при нагоді, або, наприклад, як пані Мирослава у своєму блозі казала, що можна, наприклад, з кислим молоком, з кисляком. От він такий, як рідкий йогурт. Це дуже-дуже смачно. Процес не складний, друзі. Я б дуже хотіла, щоб ви у наших соціальних мережах, щоб ви в Ютубі реагували. Як вам ця наша нова історія? Як вам рецепт, який я підгледіла, трошки зробила свою імпровізацію тут на нашій кухні, але з радістю поділилася і тими людьми, які живуть готуванням, які з радістю це реалізують на своїй кухні. Буду продовжувати, не знаю, чи залишився там наш герцеганик, але Олену Квітко та Олександра Попова я точно сьогодні фучками нагодую. Пам'ятаєте нашу історію? Фучки, бо вони фукають ось тут на пательні, шкварчать і закликають, щоб їх можна було смакувати. Ой, не пирскай на мене, не сварися так, щоб можна було їх смакувати. Так, я якраз з тої категорії жінок, що вже потрошки можу і гарячі оладки руками знімати з пательні. Вже я таких речей не боюся. Подивилася, що не про Манявський водоспад, і знаєте, зрозуміла, що ну дійсно можна по-різному сприймати. Можна бідкатися, а можна милуватися цією природою. А ще цього тижня я здивувалася, коли прочитала, що насправді ось це облюдяніння на гілках навіть корисно для фруктових дерев. Уявляєте, один із блогерів, який якраз розповідає про садівництво, розказав про те, що чому це користь. Закривається повітря, і якщо якісь лічинки, наприклад, шкідники фруктових дерев відклали там свої лічинки всередині, свої яйця всередині, то насправді без цього доступу кисню вони будуть гинути. І це величезна користь для фруктових дерев. Тому сподіваюся, незважаючи на ці страшні морози, що врожай фруктовий буде дуже крутий. Олександр, готова тебе пригощати фучками.
Я біжу, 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 біжу.
Подивись.
Я прибіг.
Ти з тих людей, що насправді любить таке підсмажене в олійки, ну мені так принаймні здається.
Я фанат смаженого, глютенного і побільше.
Бо це буде смачно. Дивись, ось ті гарячіші, оті вже перша порція трошки прохолодніша. Але мені здається, що це просто має бути топ. Хочеш сметанку теж, да? Ну от мені здалося. Будемо ретельніше готуватися.
Прикольно.
Скажи.
Це цікаво, це дуже цікаво.
Скажи прикольно.
Це цікаво і смачно. Клас.
Квашена капуста 100% – це той продукт, який легко купити, він є в холодильнику, він гарно зберігається. Тому ось таке різноманіття нехай буде і на вашому столі. Ви пам'ятаєте, що тут класно багато клітковини, ну і капуста – це трендовий продукт на цей рік. Тому готуйте якомога більше рецептів. Ну а Мирославі дякую за натхнення.
Надсилайте більше рецептів, щоб Валя їх приготувала, з вами поговорила, розказала. Ну, знаєте.